Усім привіт! Бажаю усім гарного, позитивного, мирного дня. Сьогодні я хочу запропонувати вам соус. Зараз сезон вишні. Тому, будь ласочка, зробіть соус вишневий до м'яса, до будь-якого. Тобто цей соус я роблю для свинини, телятини, яловичини, баранини і так далі. Не для лагідних м'яс, не для ніжних, більш для таких грубих. І я сьогодні роблю для себе і хочу з вами поділитися цим рецептом. Тож, вишня у нас ціленька, ціленька вишня є. Ми її відділили від кісточок, і у мене залишилася вишня без кісток. Зараз ми вмикаємо пательню, таку, щоб була більша, ніж цієї вишні, і ми будемо готувати наш соус. Всі інгредієнти є. І так, вишню закладаємо. Вишню заклали, і зараз ми будемо доводити її до кипіння, щоб вона закипіла. Але я можу одразу закладати <clears throat> усі інгредієнти, які необхідні для соуса. І так, вишенька. Ось-ось. Я одразу закладаю цукор. Так, до соуса цукор йде. Цукор закладаємо. Соєвий соус одразу заливаю. Тепер закладаю гілочки розмарина. Так, хочу трішечки отак листочків нарвати туди. Це з листочками потім будемо перебивати, тож можете отак нарвати листочків, але закладаємо з гілочками. Абсолютно все закладаємо. Отак з гілками, щоб варилося. Ось цукор, соус соєвий, розмарин ми заклали і варимо хвилин 20. Проварюємо хвилин 20, потім далі закладуємо усі інгредієнти, які нам необхідні. Гарно вишня кипить. Тепер, якщо є отака пінка, то ми її забираємо. Так.
Періодично помішуємо. І якщо утворилася пінка, ми її забираємо, вибираємо. Отак ложечкою вибираєте і виливаєте. Не дуже тут багато є пінки, але є. Я трішечки зменшую вогонь, так як у мене на самому великому, то я чуть-чуть зменшую і готуємо далі. І так, 20 хвилин проварилося. Досить. І зараз я закладаю, які залишилися інгредієнти всі. Абсолютно. І так, у мене йде гострий перець. Рецептура вся під відео. Кількість інгредієнтів все під відео. Паприка копчена. Часник. Часник даю сухий в мене. Можете давати свіжий. Так. Все ретельно перемішуємо. Додаємо сіль. І знову ж таки проварюємо хвилин 15, а потім будемо бачити, що нам треба з цією вишнею робити. 15 хвилин варимо на такому вогні, періодично помішуючи, звичайно. І зараз вишня набирає всі якості усіх абсолютно інгредієнтів, які ми заклали. Тільки ми один не заклали з вами інгредієнт, але він в самому кінці за 5 хвилин до готовності соуса буде додаватись. Ви можете куштувати і робити за своїм смаком. Я вам даю, це мій смак, це я так люблю, це у мене всі люблять такий смак, тому я роблю такий соус. І я з вами ділюся цим соусом. Це моя рецептура. Тому Хочете щось змінити? Будь ласочка, без питань, творіть. Тож круто буде, якщо ви щось своє додасте. Тож 15 хвилин. І так, 15 хвилин пройшло. Зараз я даю перець чорний молотий. Обов'язково самі мелим. Не беріть з пачки, а сюди обов'язково, щоб ви помололи з млинка самі. У мене тут суміш перців. Всі перці, <laughs> які є на світі. Воно дуже тоді смачно. Перемішуємо. І зараз нам треба вибрати оці гілляки. Оце все вибираємо. Патички, бадилячки вибираємо. Листочки залишаємо, пам'ятаєте? І так, зараз нашу суміш ми пробиваємо блендером. Так, забираємо і в однорідну консистенцію пробиваємо. І так, добре перебили в однорідну консистенцію. Пюреобразне вийшло. І далі що ми робимо? Ми відправляємо знову на вогонь. Нам треба варити знову. Так. Це вже можна сказати, що соус готовий. Отож, поклали на вогонь, включаємо. І зараз, коли закипить, ми ще куштуємо, звичайно, на смак, як нам. Закладаємо два інгредієнти. Да, два ще закладемо. І після чого ми вже можемо закатувати в баночки. У мене банки є отакі, вони вже в мене стерильні. Тільки виливаємо туди готовий соус, закриваємо кришечкою і все. Стерилізувати не треба на водяній бані чи ще якось ніяк. Тільки стерильні баночки, щоб були. І гарячий соус ми заливаємо туди і закриваємо. Тож, доводимо до кипіння, але поки ми будемо доводити до кипіння, ми одразу беремо і куштуємо.
Мені вже смачно. Мені треба тільки шматок гарного м'яса сюди. І так, закипіло. Закипіло. Я додаю лимонний сік. Так. Вишня квасна, але лимонний сік обов'язково даю. І зараз такий буде розрив, знаєте, смаків. Поєднання вишні з лимончиком дуже-дуже круто, з соком лимонним. І я закладаю коньячок. Будьмо здорові, будьмо щасливі, будьмо в мирі. Все гарненько перемішую. І я хмелію по чуть-чуть, якщо чесно, тому що пішли пари коньяка. Нам ж треба, щоб вони випарилися, і все правильно робиться. Пари випаровуються, а сам смак залишається у соусі. Соус, дивіться, який гарний. Ніяких желатинів, ніяких не треба нам загущувачів сюди, крохмалю не треба. Це все натуральне. Дивіться, яке воно гарне. Так воно ще й дуже-дуже смачно. Зараз ще хвилинку, я вже хочу попробувати. Треба, щоб хоча б хвилинку ще покипіло. І так, гарно кипить. І зараз одразу можна заливати в банки. Беремо і наливаємо. Отже, наш соус готовий. Соус готовий, щоб ми вже його їли. Соус готовий на зиму. Гаряченький. Коли гарячі баночки, ми їх закриваємо поверх пледиком і даємо, щоб воно охололо під пледом. Після чого вже відносити до півниці, до холодильника, хто де зберігає. Отже, подивіться, який він гарний вийшов. Він просто, знаєте, такий, як я кажу, масляний-масляний. Дуже круто, дуже круто вийшло. Подивіться. Подивіться. Бачите?
Гарний, однорідний. А якщо вам хочеться, щоб там попала вишенька, то не збивайте до такої однорідності. Залишіть, і воно теж буде дуже круто, коли в соусі попадає десь шматочок вишеньки. Тож, дорогі мої, усім смачного соуса, усім смачних страв, смачного життя. Я вас усіх чекаю в себе на каналі. Дякую, що ви в мене є. Тож миру, добра і, звичайно, любові. А я зараз піду коштувати соус з м'яском. Усім смачного життя!